Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні ми чуємо, які злодіяння робляться, в києво Печерській лаврі, по відношенню до мощей. Мощі це останки тих святих, які мають благодатну силу і присутність тих святих, які представилися, але вони не покидають, вони знаходяться в своїй благодаті. І тих, хто до них приходить з вірою, вони подають свою поміч, своє заступничество. Я ми знаємо, мощей є багато, дуже різних по всьому світі, в тому числі е, преподобно святителя Респіридона Трімфуцького, де температура мощей 36 градусів. І тапочки в нього знизу сходжені, що він приходить на допомогу. Києво-Печерські святі, вони також присутні своєю благодаттю там. І допомагають тим, хто приходить туди з вірою і бережуть нас і наш народ, якщо моляться, каються. І в 15 столітті жив священний Інок преподобний Діонісій. коли йому на Пасху прийшлося покадити в пещерах преподобного Антонія, він пішов туди з кадилом і зайшовши туди, сказав сьогодні. Всі чесні Отці і браття Великий день, Христос Воскрес. І тут же хор у відповідь преподобних, які знаходилися там мощами, відповіли воїстину Воскрес, він наскільки налякався, що Він всі, весь свій останок життя провів в затворі. І ми знаємо, коли Велику Вітчизняну війну були під окупацією Київ. Начальник німець Києва, який прийшов в Лавру, він запитав, що це. Він казав, що це кукли, що це якесь таке не дуже добре. І Монах сказав, що це не кукли, це мощі, це святі. Вони присутні там. Преподобав... Німець засміявся, взяв зброю, яка в нього була, і вдарив мощі монаха. Які були складені руки смиренно, свою зброю, і там сталася рана, і звідти потекла кров. Він наскільки налякався і побачив, що це чудо його вразумило, просвітило. Він запитав монаха, чи є ще монахів у місті. Він сказав, що є. Сказав відкрити обітель для монашеського життя, і до 60 го року. Не буду 61-го чи якого року було повноцінне монастирське життя, і тоді ми знаємо, що угособилися гоніння на церкву, вони періодично завжди були, як бачите, нічого нового немає. І радянська влада під... підігнала машини для того, щоб вивезти останки ці мощі з пещер. І коли б привезли, приїхали машини, винесли преподобні дозволи винести свої останки, мощі, погрузили їх на машину. Ні, ні одна машина не рушила з місця. Шофера там провіряли свічки, карбюратор, там ще щось. Чому не їдуть машини? Все провірене, все було, але ні одна машина з місця не завелася і не поїхала. Тоді підвезли підводи, як у нас на Тернопільщині кажуть, фіри. Коні приїхали, перегрузили їх на ці підводи, але ні одна підвода також, коні ставали дибки, розпрягалися, але ні одна підвода з місця не рушила. Як може так бути? От кажуть, Міністр культури і тим чиновникам, і тим поліцейським задайте таке питання, якщо то не мощі, а як ви кажете, експонати, прости вас, Господи. Як ви так погано знаєте історію? Історію Лаврі, ви так пане знаєте, Лаура побудована, а саме головний храм, побудований в честь успіння Божої Матері, великий храм, по при помочі і благословіння Божої Матері 12 -ма греками, яких були приставлені туди. І коли таке сталося, мощі стали більше не чіпляти. І сьогодні хочеться, браті і сестри, побажати всім, що ми знаємо, що у Міністерстві культури є багато. Споруд об'єктів, в якому вони в стані знаходяться. Але ви позавідували. Ви побачили, що за роки незалежності браття монастиря, намісник, мітропорід Павел з тими людьми добровільно все встановили, не побоялися труднощі. І люди йдуть, люди йдуть до святині, не тому, що йдуть просто подивитися. Як ви бачите, зараз не в законній власності знаходяться, ви взяли у монахів, ви злодії, ви забрали, украли незаконно. Тому що ви побачили, що там пам'ятка архітектури, а хто вчепив цей значок? Комуністи. То що ж ви знак комуністів? Ви знаєте, а то, що монахи там місце, де монастиря, де молитви, все, для чого потрібно монахам, це для молитви. То ви не визнаєте, ви в них забираєте, бо вона вас пече. На великий жаль, ви не люди. Дай Боже, щоб Господь своїх благодаті вас просвітив, а преподобні оці києво Печерські допомагали нам. В терпінні, в смирінні і в стійкості віри. І дай Бог, щоб ті чудеса, які вже були з преподобними, щоб не на вас вони сталися, а ви врозумілися просто і мощі святи залишили в спокої, щоб ви на себе не, не, не кликали якусь біду. І не доведи, Боже, щоб ви від цього не постраждали, щоб Господь вас просто врозумів, помилував і зрозуміли ви, що ви робите. Дуже погані вчинки проти святині. Це не святотатство, богохуйство. І ми сьогодні просимо преподобних, щоб вони захистили святу Лавру, братів, які там моляться, людей, які туди на поклоніння хочуть прийти, і ви закрили. Ніде в світі такого немає, щоб не було доступу до святині. Назвіть де так. Навіть римокатолики, які у них мощі знаходяться, вони бояться, бо все, що у них є, вони вкрали. В хрест... хресними походи хрестоносці, то у них або за ґратами, або під плитами, ну, але все одно людям дають туди доступ. А ви нам, українцям, доступ до наших святин не даєте. Скажіть, хто ви тоді? Якщо ви воюєте своїм народом, віруючим народом, який він забороняється прийти до святині. Поможи нам всім, Боже, браті, і сестри, хранити віру, берегти. Якщо Бог дає нам такий іспит, що ми його прийшли достойно. Поможи Боже.